Привіт усім! Громадянина України, який намагався повернутися з Польщі на батьківщину, не пропустили польські прикордонники додому. Повернули назад до Польщі.
Оце так несподіванка.
Чому так сталося? Що за ситуація сьогодні в цьому відео? Вас попрошу підтримати це відео лайком і репостом. Це дуже допомагає просуванню цього відео. І не забувайте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Кілька днів тому на пропускному пункті Медика громадянин України хотів повернутися додому. На кордоні він показав документ, паспорт, але цей паспорт був, по-перше, п'ять років як протермінований, тобто не діючий, плюс там була тільки одна перша сторінка. Інших сторіночок не було, тобто була обкладинка і перша сторінка паспорту.
Ой-ой-ой.
В такому випадку прикордонники подивилися, щиро здивувалися, що людина з такими документами хоче перетнути кордон, і, звичайно, що його повернули назад. Зараз він би мав звернутися в консульство або в Д П документ, щоб зробити новий паспорт, і тоді він зможе повернутися в Україну. Ви часто запитуєте, що потрібно, щоб повернутися назад в Україну? Чи пропустять мене з такими документами? Чи не буде проблем з такими документами? Я завжди однаково відповідаю. Ви маєте будь-який документ, який підтверджує вашу особу, щоб документ був діючий, звичайно, і тоді ви повернетеся. Чи це буде український паспорт, чи це буде закордонний паспорт, але він має бути діючий, ну і він має відповідати якомусь вигляду. Не можна взяти, наприклад, закордонний чи український паспорт тільки з однією сторінкою. Звичайно, що вас на кордоні з таким паспортом чи з таким документом не пропустять. Навіть коли ви перетинаєте кордон в сторону Польщі і, наприклад, маєте статус Укр, ви все одно зобов'язані мати якийсь діючий документ, який посвідчує вашу особу. Те саме стосується, коли ви повертаєтеся в Україну. Ви можете не мати закордонного паспорту, але якщо ви маєте діючий український паспорт, то вас з Польщі в Україну пропустять. Але якщо ви не маєте ні одного, ні другого, або маєте зіпсований, порваний, недіючий, п'ять років протермінований, звичайно, що ви стикнетеся з проблемою, що вас на кордоні не пропустять. Вам просто скажуть звернутися до офіційної структури, яка робить ті чи інші документи, щоб їх, звичайно, що зробити. Документи все одно перевіряють, чи ви їдете до Європи, чи ви, чи ви повертаєтеся з Європи в Україну. Документи перевіряють, і вони мають посвідчувати вашу особу у відповідному порядку. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікавою і корисною. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.